Укрпошта робить свій внесок у подолання інформаційної блокади в зоні АТО. До акції долучилися листоноші з усієї України. Протягом місяця вони збирали періодичні видання для наших бійців.
Сьогодні ми передаємо близько 200 тисяч, навіть більше 200 тисяч примірників газет державних, які і журналів, які сьогодні, я думаю, будуть цікаві нашим хлопцям і населенню там почитати.
Це вже другий гуманітарний вантаж від Укрпошти. Преси, що надійшла раніше, не вистачило всім охочим. Жителі східних областей відчувають великий інформаційний голод на українські новини.
Мета цієї акції не пропаганда. Мета цієї акції дати зрозуміти людям, що Україна, вона нормальна демократична держава. Тож тут не тільки політичні, як ви кажете, газети, тут газети повністю різної спрямованості.
А також чимало журналів, розважальної літератури, кросвордів та книжок для дітей.
Це, знаєте, така інформаційна підтримка наших хлопців, наших бійців і підтримка населення, яке сьогодні не має такої великої інформації, тобто обмеженої в отриманні інформації.
Акція впроваджена з метою донести об'єктивну інформацію на окуповані території. Завдання не з простих, але цю ініціативу активно підтримали як волонтери, так і місцеві жителі.
Машини, які зупиняються, пересікаючи блокпости, отримують можливість також брати собі ці газети. Тобто наші військові їм це пропонують.
Укрпошта обіцяє і надалі допомагати захисникам України та місцевому населенню Сходу. Інформаційна підтримка – невеликий, але впевнений крок до нашої перемоги. Володимир Кухарський, Вадим Стасюк. Час ще.